Сьогодні ми будемо говорити про останню з роду Скоропадських – Олену Павлівну Отт Скоропадську, останню наймолодшу дочку українського гетьмана Павла Скоропадського і його дружини Олександри Дурново, яка народилася уже за кордоном. В силу тих обставин, коли Павло Скоропадський втратив владу, він змушений був спершу переправити старших дітей за кордон в Італію, а згодом в Швейцарію, а пізніше, вже в грудні місяці, виїздила його дружина, на той час уже будучи вагітною, скривши це від чоловіка. І в останній момент втікав він на документи німецького солдата, будучи переодягнутим в німецького солдата, оскільки Петлюра грозився його убити. Як проходило життя українки, а вважала вона себе виключно українкою за кордоном. Українки, яка з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року очолила гетьманський рух в еміграції, після того, коли її старші брати і сестри вже були мертві. Олена Отт Скоропадська вперше відвідала Україну, коли було проголошено незалежність. В серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна проголосила незалежність, а вже в жовтні цього року Олена Отт Скоропадська вперше прибула на нашу землю. Як вона згадує цей період? Я завжди задумувалась, наскільки може бути щасливою людина без батьківщини. Дев'ять років тому я вперше приїхала в Україну і тільки тут відчула себе українкою. Так пізніше Олена Павлівна сказала в одному з своїх інтерв'ю. Отже, народилася гетьманівна п'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у невеличкому містечку Вазен'є поблизу Берліна.
Через деякий час мати з новонародженою донечкою і з батьком виїхали до Швейцарії, де мали зустріти своїх старших дітей, яких гетьманці допомагали доправити до родини. Як же були здивовані Марія, Єлизавета, Данило і Петро, коли в кошику для білизни побачили малесеньку новонароджену дівчинку, чудо янголятко. Вони, як і батько, не здогадувалися про те, що мати подарує їм ще одну сестричку. Олена згадує, що зачата вона була ще в період розквіту гетьманської держави, розквіту правління її батька в Києві. Народження її, мабуть, спровокувало те, що кількома роками перед тим сім'я втратила наймолодшого сина. Павлуша, якого дуже всі любили, помер у Києві. І він єдиний з роду Скоропадський похований був в Україні, в сучасному Маріїнському парку. Але оскільки більшовики знесли його, знищили, то й могила Павла Скоропадського втрачена. Дитинство і юність Олени Отт Скоропадської проходило поблизу Берліна в маєтку, який вдалося придбати батькам. На відміну від попереднього періоду розкоші, в якому жила родина Скоропадських і е, на території Чернігівщини, і потім згодом в Києві, коли вони перебували в період правління батька, на, за кордоном в Німеччині життя їхнє не було настільки солодким. Мати опікувалася господарством, навіть обробляла невеличку земельну ділянку. Коли згодом вже в дорослої Олени Павлівни журналісти братимуть інтерв'ю і запитуватимуть, чи не було це в тяготь для родини гетьманівни, гетьманші, аристократичної родини, Олена завжди відповідала, що матері подобалося те, що вона робила – доглядати за садом, доглядати за городом, доглядати за дітьми, зрештою, допомагати батькові, влаштовувати обіди, адже в родині Скоропадських дуже багато було емігрантів. Вони приїздили до них на різні зустрічі. Павло Скоропадський, будучи в еміграції, продовжував плекати віру в те, що Україна зуміє здобути незалежність. І попри свою співпрацю з німцями, він розумів, що не повністю вони є тими, хто зуміють нам дати незалежність, домогтися незалежності, але попри те очікував від них якихось певних дій. Відколи до влади в Німеччині прийшли нацисти на чолі з Адольфом Гітлером, Павло Скоропадський з пересторогою ставився до своїх колишніх друзів. Він і надалі продовжував спілкування з вищими, з вищими чинами Німеччини, але обмежив на відміну від своїх попередніх років. Бо якщо взяти до уваги інші націоналістичні організації, націоналістичні рухи, ту ж таки організацію українських націоналістів на чолі зі Степаном Бандерою, то вони були противниками співпраці з німцями. Гетьманці на чолі з Павлом Скоропадським все ж таки йшли на співпрацю з вищими чинами нацистів, сподіваючись на те, що вдасться повернути Україні незалежність. Хоча Павло, так само, як і інші українські націоналісти, критикував політику насильства, особливо політику проти єврейства, яку проводили і Гітлер, і Гіммлер. Одружена Олена була двічі. Вперше вона вийшла заміж досить юною за німця, який, крім того, мав швейцарське громадянство, але їхній шлюб протривав недовго. Попри те, що е, її перший чоловік був низького походження, є свідчення навіть, що він походив з роду, е, які колись обслуговували сад її дідуся Дурново у Петербурзі. Батько не перечив волі дочки і дав благословіння на цей шлюб. Подружжя, одружившись, пробули разом тільки шість днів. Чоловік Олени відбув на фронт Другої світової війни. Дуже швидко він захворів і під кінець Другої світової війни в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, коли їхня сім'я ще не мала року спільного проживання, він помер в одному з госпіталів на території Німеччини. В цей час для Олени через кілька тижнів прийшла ще одна страшна звістка. В кінці квітня через бомбардування союзників, зокрема американських бомбардувальників, на одному з вокзалів Берліна загинув її батько. Отримавши важкі поранення, проживши в медичній установі близько тижня. Це була велика втрата для родини Скоропадських.
На правах вдови першого чоловіка Олена Скоропадська покидає територію Німеччини і емігрує до Швейцарії, де родичі, мати та тато її першого чоловіка з радістю її прийняли. Так уже склалося, що коли вона вже вдруге вийшла заміж, а вони не перечили цьому своїй невістці і народила донечок, близнючок, то батьки першого чоловіка радо приймали дівчаток у себе і ті, ті їх називали бабусею і дідусем, попри те, що вони їм були нерідні. Ще до свого заміжжя першого Олена Скоропадська, будучи досить юною, почала заробляти перші гроші. Перше місце її роботи – це була фірма е, батька її подружки, де вона протягом кількох місяців продавала овочі та фрукти, стоячи на невеличкому ринку. Згодом їй вдалося цього ж таки тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року влаштуватися в туристичне агентство секретаркою. Через деякий час вона покинула цю роботу і влаштувалася в науково-дослідний інститут теж старшою секретаркою. Вона отримала чудову освіту. Спершу домашню, згодом була гімназія поблизу Берліна, а далі інститут. Олена згадувала, на перші свої зароблені кошти вона купила матері парасольку, няні сумку, а для себе дорогі черевики. Вона любила красиві туфлі і дороге взуття. Але, як не дивно, певний період часу вже в Швейцарії, працюючи на фабриці, яка виготовляла парфуми, Олена не любила парфумів, ніколи ними не користувалася, ніколи їх не сприймала. Другий чоловік Олени Скоропадської, як я, як я вже сказала, був швейцарцем за походженням, Людвіг Отт, зробив жінку щасливою. Їхній шлюб тривав більше шістдесяти років, аж до самої смерті Олени Павлівни Отт Скоропадської. В цьому шлюбі народилося дві дочки-близнючки Олександра і Ірен. Проживала сім'я поблизу Цюриха у Швейцарії, де їм вдалося через деякий час після одруження придбати будинок. Оскільки чоловік займався бізнесом, родина жила не досить, ну, ні багато, ні бідно. Вони могли собі дозволити подорожувати Європою. Коли Україна здобула незалежність, як я вже сказала, Олена вперше з чоловіком відвідала Київ. Вона була вражена українською столицею.
Згодом після цього вона неодноразово приїздила в Україну. У дві тисячі четвертому році вона востаннє побувала в українській столиці. Уже в тодішньому музеї гетьманства в Києві вона привезла цінні дарунки – спогади, мемуари, які залишив її батько, картини, які малювала подруга сім'ї, з фотографій, які колись зробила мати у маєтках, які належали роду Скоропадським, а маєтків цих було доволі багато в Україні. А це були картини українських гетьманів, українських діячів козацької доби. Це надзвичайно цінні подарунки для України. Крім того, українське видавництво «Літопис» видало, переклало і видало спогади Олени Скоропадської про сім'ю. Як згадує вона період перебування в Україні і спогади, які вона залишила. Я хотіла залишити спогади про своє життя і життя своєї родини для власних дітей та онуків. Так, спершу з'явилася розповідь про моє дитинство, няню, навчання в школі. Потім постала розповідь про мою сестру Марійку, яка мала дуже трагічне життя. Пишучи далі, я зрозуміла, що я вже пишу не для своїх дітей, а саме згадуючи і наново переживаючи події давно минулих років. Прийшло розуміння, що деякі періоди мого життя, якщо я не розповім, то розповісти буде нікому. Так додались розповіді про наше життя в Ванзеє до Другої світової війни, подробиці військового часу, які довелося пережити, обставини смерті батька, життя моєї матері і сестер після цього. Коли я розбирала записи моїх батьків, то замислювалася картиною їхнього життя до і під час гетьманату. Як не дивно, ці слова Олени Отт Скоропадської стали пророчими. На жаль, її дочки ні Олександра, ні Ірен не володіють українською мовою, не цікавляться родом Скоропадських, на відміну від її матері. Померла Олена Отт Скоропадська в дві тисячі чотирнадцятому році, і вона дійсно остання з роду Скоропадських, яка зробила все для того, щоб зберегти колосальну спадщину її батька, спогади про її батька, видати його мемуари. В Україні вони теж, до речі, перекладені на українську мову, хоча писалися німецькою. Олена Павлівна Отт Скоропадська, жінка, яка народилася за кордоном, прожила все своє життя за кордоном, але до самої своєї смерті пам'ятала, що вона українка, дочка свого батька, гетьмана України.